За мною ви можете бачити Південноукраїнську АЕС. Буквально декілька днів тому по неї був зроблений обстріл з боку російських окупантів, і ракета влучила майже там триста метрів від енергоблока. Це вкотре Росія як держава-терорист б'є по об'єктам, які можуть призвести до катастрофи не лише в Україні, а у всьому світі. Ви знаєте, що відбувається сьогодні навколо Запорізької атомної станції. Ви знаєте, що вони намагалися зробити в Чорнобильській атомній станції. І сьогодні вони продовжують використовувати ядерну енергію не як засіб для забезпечення людей, а як зброю. Сьогодні весь цивілізований світ, МАГАТЕ, наша спільнота повинні зробити максимум для того, щоб зупинити цього терориста і ворога. Зробити так, щоб Росія не могла шантажувати ні Європу, ні Америку, ні світ. І головне – зробити так, щоб ті амбіції і ті наступи, які відбуваються на свободу слова, демократію і верховенство права, нарешті закінчились. А ми перемогли у цій війні.